Житомирський кінотеатр імені Івана Франка запрошує дітей та дорослих переглянути мультиплікаційний фільм «Моя країна Україна», автором якого є відомий український казкар Сашко Лірник. Втім, глядачі у кінотеатрі матимуть змогу не тільки подивитися пластиліновий мультфільм.
Перед початком сеансу маленькі глядачі у фоє кінотеатру матимуть змогу познайомитись із виставкою флори та фауни нашого краю, а також прослухати змістовну лекцію про рідне місто, яке підготували працівники краєзнавчого музею та лектори бібліотек міста.
Перед початком сеансу діти змогли погортати найкращі книжки про Україну, які є у бібліотеках міста, та послухати щось цікаве про свій рідний край. Як кажуть бібліотекарі, школярі активні та немало знають про Житомирщину.
На початку сеансу мультфільму «Моя країна Україна» ми познайомили дітей, дітей школи номер шість з нашим рідним містом Житомир. В цікавій ігровій формі якби познайомили їх, які є видатні місця в нашому місті, коли було засновано місто Житомир. Також в нашій дитячій бібліотеці, які є цікаві дитячі книжечки наших відомих дитячих письменників.
Бібліотечна система міста Житомира разом з кінотеатром імені Івана Франка проводить спільну акцію «Моя країна Україна». Мета наших бібліотек – представити свої найкращі книги про наш край, про наше місто Житомир і про нашу країну Україну.
Такий підхід до перегляду мультфільму одночасно зробить розвагу корисною, а навчання цікавим. Походом до кінотеатру маленькі глядачі задоволені.
Мультик очень нравится, про Украину рассказывается, для детей любого возраста.
Ду- ду- Мені дуже подобаються легенди, там дуже смішно і разом пов'язане е, з знаннями.
Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.